Доброго дня, діти! Сьогодні у нас тема уроку речення. Запишіть, будь ласка, тему уроку в зошит. Хочу вам сказати, що є різниця між словосполученням і реченням. Речення завжди має закінчену думку. Пропоную прочитати правило, що ж таке речення. Речення – це російською мовою предложение. Реченням називається слово або група слів, які виражають закінчену думку. Прослухайте приклад. Я люблю свій рідний край. Це речення, бо є закінчена думка. Іноді речення може бути окреме слово. Приклад. Місто, ніч, тиша. Речення бувають трьох видів. Ми визначаємо їх за метою висловлювання. Перший вид – розповідні, повествовательные. Другий вид – питальні, вопросительные. Третій вид – спонукальні, побудительные. Пропоную вам в підручниках і на екрані прочитати, що є розповідним реченням, що є питальним і що є спонукальним реченням. Для цього поставте відео на паузу. Діти, запам'ятайте, розповідне речення – це речення, в якому щось розповідається, розказується. Наприклад, у руці Аліса тримала золотий ключик. Питальне речення, в ньому щось запитуємо. Наприклад, чи можу я увійти у ці двері? І третій вид – спонукальне. Ми можемо спонукати до дії, попросити щось, побажати щось. Наприклад, дай мені книжку.
Поставте відео на паузу і перечитайте кілька разів те, що ви бачите на екрані, щоб запам'ятати види речень за метою висловлювання. Кожен названий нами вид може вимовлятися з підвищеною інтонацією. Таке речення ще буде додатково називатися окличним, а в кінці такого речення буде знак оклику. Речення, яке вимовляємо з окличною інтонацією, називається окличним, а якщо без окличної інтонації, воно називається неокличним. Перегляньте на екрані схему і запам'ятайте ці два види речень. А тепер пропоную завдання. На екрані ви побачите кілька речень. Ваше завдання визначити, яке воно за метою висловлювання і яке воно за інтонацією. Споконвіку українці любили калину. Я просто розповідаю, а значить, це речення розповідне. Я розказую спокійно, без емоцій, а значить, це речення не окличне. Проговоріть аналіз наступних речень самостійно. Поставте для цього відео на паузу.